Українське козацтво здавна стояло на сторожі культурної і духовної єдності народу. Продовжують славетні традиції і їхні спадкоємці – козаки нинішні.
В основному ми займаємося історичною спадщиною козацтва, вивчаємо історію, досягнення, які були, як козаки формувалися, як починали свою діяльність, їх досягнення. І далі, значить, ми пропагандуємо серед населення всі здобутки, і козацькі навики, таке інше. Ми буваємо і в школах, в колективах, організаціях, от, виступаємо художньою самодіяльністю. Незабаром нам виділяється земля спеціально для козацької січі, де ми влаштуємо наші козацькі, будемо проводити наші козацькі ігри, кіноспортивний спорт будемо розвивати, молодь навчати.
Відтепер до цього переліку додалася ще одна справа – видавнича. Уже рік, як газета «Козацьке Поділля» виходить тиражем трьох тисячів примірників. Цей рік напруженої роботи довів, що таке видання має свого читача.
Ця газета існує недовго. Її вік один рік. Но рік саме найтрудніший, оскільки процес становлення, самі розумієте, надто складний. Тим більше специфічна газета, оскільки тут на Поділлі ще не було такого видання, яке б, яке б висвітлювало життя і події козацької спільноти. Ювілей справляємо задля того, щоб далі пропагандувати цю газету і щоб вона дійсно стала не лише для козаків, ну а для всієї, для широкого загалу.
З річницею редакцію привітали друзі та партнери, а учасники гурту «Козацька академія» забезпечили всім хороший настрій. Тетяна Збараж, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.